Незвичайні і цікаві місця Київської області, які варто відвідати кожному туристу. Недалеко від Києва по Житомирській трасі розташувався етнографічний комплекс «Українське село». Він займає досить велику і одночасно дуже компактну територію, яка оформлена в кращих традиціях української культури 19 століття. Етнографічний комплекс розбитий на тематичні зони. Знайомство з комплексом починається з дерев'яного храму святого Дмитрія Солунського. З нього і розпочалося будівництво музею під відкритим небом. Церква діюча, тому ви зможете відсвяткувати в ній важливі події у житті. Долина страусів у Ясногородці – ферма неподалік від Києва, в якій вирощують справжніх українських страусів та страусенят. Тут ви зможете побачити цих величних птахів вагою майже 200 кг і спробувати перевірити міф про зляканого страуса, який ховає голову в пісок. Бувалі туристи попереджають, сила удару найбільшого птаха на землі 130 кг на сантиметр квадратний. У 2001 році у селі Ясногородка з Бельгії привезли 36 африканських страусів. Так і розпочала свою історію найбільша страусина ферма в Україні. Сьогодні кількість вже українських страусів становить більше 200. Ви б хотіли побувати в древньому Києві і відчути атмосферу Київської Русі 5-13 століть? Сьогодні це стало можливим завдяки грандіозній реконструкції на 10 гектарах землі під Києвом. Парк Київська Русь знаходиться в історично значущому місці, згаданому в літописах, яке максимально відповідає ландшафту і повторює рослинність древнього Києва тисячолітньої давності. Ініціатори створення парку замахнулись на відтворення давньоруської столиці Києва у масштабі 1 до 1. Залучаючи істориків, етнографів, вони відтворили проект київського дитинця. Відтворене древнє місто оточують потужні оборонні споруди, 9-метровий вал довжиною в 1,5 кілометра, рів глибиною в 5 метрів та в'їзна брама зі сторожовими вежами. Особливо виділяються Михайлівські ворота, висота яких 21 метр. Унікальну бананову ферму можна побачити у селі Рожни. Тут ростуть тропічні дерева. Власником ферми є Анатолій Васильович Патій, відомий селекціонер і винахідник. Попри те, що ферму називають банановою, тут ростуть також і інші дерева – апельсинові, мандаринові та лимонні.
Ферму збудували на початку 90-х років. Анатолій Патій створив її за унікальною технологією. Він сам розробив, а пізніше запатентував свій проект. Це теплиця так званого траншейного типу, що дозволяє вирощувати ананаси і банани при мінімальних затратах на опалення. Площа Богдана Хмельницького розташована у центрі Переяслава Хмельницького. Тут збереглося давнє городище. 1654 року у цьому місці відбулася відома історична подія – Переяславська рада. Її організував гетьман України Богдан Хмельницький, аби врегулювати відносини між козацьким військом і Московською державою. Тоді було укладено військові і політичні угоди між країнами. Радіолокаційна станція «Дуга», більш відома як об'єкт Чорнобиль-2, була секретним об'єктом до 1980-х років. Її перші випробування відбулися в 1980 році. Знаходиться вона в одноіменному містечку неподалік від Чорнобильської атомної станції. Мета її створення – максимально швидке і точне виявлення старту міжконтинентальних балістичних ракет далеко за межами країни. До наших днів радіолокаційна станція «Дуга» збереглася практично в незмінному вигляді. Навіть сьогодні знаходяться сміливці, що ризикують залізти на 135-метрову висоту і поглянути на прилеглу територію. Багато років фонтан Дружби народів прикрашав центр нашої столиці. Тут збиралась неформальна молодь, народжувались геніальні ідеї, любовні історії та історія Києва загалом. Зараз рулетка, як прозвали фонтан у народі, милує око населенню села Буки. Фонтан у вигляді чавунної чаші було встановлено у 1935 році на Майдані Незалежності. До десятиріччя незалежності України його було демонтовано і забуто, а в 2009 році фонтан викупив підприємець Іван Суслов і перевіз у село Буки. Там місцеві майстри відремонтували його, оновили та доповнили додатковим освітленням. Музей корупції Межигір'я – колишня резиденція українського президента Віктора Януковича в селі Нові Петрівці під Києвом. Резиденція стала символом олігархічної та злочинної влади. Музей унікальний за тематикою, масштабами та вартістю речей, які зібрані в ньому. До 1935 року на місці резиденції знаходився Межигірський монастир, знищений радянською владою. Після руйнації був зведений комплекс державних дач для керівників радянської України.
За часів німецької окупації тут була одна з резиденцій рейхскомісара України Еріха Коха. У селі Буки на березі річки Руставиці є мальовничий парк. Якщо вам подобається наявність великої кількості води, зелених насаджень, казкових скульптур, величного храму та фонтану, то приїздіть сюди. Засновано його 1996 року на ділянці землі, яка була місцевим сміттєзвалищем. Сміття з території та русла річки прибрали, а на його місці поставили один із найкрасивіших в Україні парків. На території парку є міні-зоопарк та багато скульптур. За проект храмового комплексу архітектора Юрія Бабича нагороджено Державною премією України в галузі архітектури, а самому комплексу присвячено пам'ятну монету номіналом 10 гривень. Джерело Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Ріжки Таращанського району Київщини. За легендою, з'явилось завдяки справжньому диву, а вода з нього здатна зцілювати від найважчих хвороб. Відкрили джерело у лісі на околиці поселення наприкінці 19 століття. Місцеві жителі, котрі працювали неподалік, стали помічати, що біля старої верби пробивається вода, утворюючи калюжу. Вона чудово втамовувала спрагу. Зараз джерело відкрите до відвідин щодня, а тому, подорожуючи Київщиною, завжди можна напитись цілющої води та взяти її з собою в дорогу. Новорічний настрій створюють у містечку на Київщині. На фабриці ялинкових іграшок у Клавдієво хочуть побувати як діти, так і дорослі. Фабрика іграшок почала працювати ще у 1948 році. На підприємство можна замовити екскурсію. Фабрика відкрита для відвідувачів кожного дня. У вас буде можливість не тільки подивитись на процес виготовлення ялинкових прикрас, але й взяти участь у майстер-класі та виготовити власну унікальну іграшку. Київський укріплений район в районі населеного пункту Горенка – це комплекс оборонних споруд, які були споруджені з 1929 по 1941 рік. Являли собою польові укріплення і були розраховані на довготривалий захист. У районі села Горенка знаходиться дворівнева довготривала вогнева точка номер 481. Комплекс доповнено чотирма амбразурами, а також додатковим виходом за 20 метрів від споруди. У туриста є можливість відвідати внутрішню частину, однак для цього необхідно при собі мати гумові чоботи, так як в коридорах найчастіше багато води.
Недалеко від Києва розташоване невелике місто Богуслав, засноване в далекому 1032 році князем Ярославом Мудрим. Вона стоїть на річці Рось, яка впродовж багатьох сотень років текла крізь міцні скелі, утворюючи береги з поширеного у цій місцевості каменю – граніту. Саме в Богуславі розташована пам'ятка природи гранітне оголення або просто яма. Науковці вважають, що вік цих брил може досягати аж 2 мільярдів років. Скелі з червоного і сірого граніту заввишки 10-12 метрів формують каньйон завдовжки 1,5 кілометра. Державний дендрологічний парк Олександрія, що в Білій Церкві, найбільший ландшафтний парк України, побудований в період 18-19 століття. Парк графської родини Браницьких став культовим місцем серед відомих людей того часу – поетів, художників та державних діячів. Ландшафт величиною майже 300 гектарів із неповторними архітектурними спорудами та садово-парковими композиціями приваблює тисячі туристів із цілого світу. У середині 19 століття дендрологічний парк Олександрія набув шаленої популярності. Тут часто проводив час Тарас Шевченко. Зоопарк «12 місяців» був відкритий у травні 2015 року у Демидові за 40 кілометрів від Києва. Дорослих тут чекає маса вражень, а дітей – незабутні позитивні емоції. Зоопарк розташований на великій території у 16 гектар. Тут побудовані вольєри за найсучаснішими технологіями і мешкає біля 100 видів тварин, з якими у вас буде можливість познайомитися ближче. Спеціально для дітей створено контактний зоопарк, у якому вони зможуть поспілкуватися з тваринами, погладити їх, а також погодувати у відведений для цього час. Добропарк – приватний дендрологічний парк площею 300 гектар, що розташований у селі Мотижин за 29 кілометрів від Києва. Парк вперше був відкритий у 2020 році та є локацією для проведення сімейних свят, виставок, концертів, фестивалів та інших культурно-масових заходів. На території Добропарку є 16 озер. Вся територія обладнана велосипедними доріжками, де буде можливість покататись на електровелосипедах. У 2021 році тут було висаджено майже 3 мільйона 700 тисяч тюльпанів різних кольорів та близько 130 сортів.
Думаєте, що Діснейленд можна знайти тільки в Анахаймі або Парижі? А ось і ні. Замок з мультфільмів Волта Діснея ближче, ніж вам здається. Потрібно тільки проїхати 37 кілометрів від Києва по Житомирській трасі до Victoria Film Studio. Це кіностудія розміром у 36 гектарів, на яких відбувається та сама магія кіно. На жаль, на саму студію потрапити не вдасться, екскурсії тут не проводять. Але навіть вхід на студію гідний того, щоб сюди приїхати. Він схожий на знаменитий Діснеївський замок. Також кіномани не можуть пройти повз залізного трону з «Гри престолів», скульптур культових Чужого, Хижака та Бетмена. Казковим яром або українською Ісландією називають популярну природну фотолокацію між Васильковом і селом Велика Бугаївка. Це цілком типова для Васильківщини, але неймовірно мальовнича яружно-балкова система зі стрімкими схилами, висота яких подекуди сягає 30 метрів. Вона часто слугує натурним майданчиком для кінозйомок і професійних фотосесій. Зокрема, васильківські ландшафти можна впізнати у кінофільмах «Толока», «Захар Беркут» та телесеріалі «І будуть люди». Безпосередньо у Казковому яру проходили зйомки кліпу Джамали та Піанобоя на пісню «Ендорфіни».